У Києві рятувальники й далі ліквідують наслідки російського масованого обстрілу. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, роботи тривають у Солом'янському та Оболонському районах. На тепер відомо про чотирьох загиблих, з них одна дитина, дівчинка дванадцять років. Значні руйнування і на околицях столиці, зокрема в Петропавлівській Борщагівці. У Києві та передмісті столиці в ці хвилини працюють наші кореспонденти. В Солом'янському районі перебуває Руслан Сміщук, а в Петропавлівській Борщагівці Анатолій Журавльов. Колеги, вітаю. Руслане, насамперед слово тобі. Що відомо на тепер про російську атаку на столицю?
Лілія, вітаю. Ну от ми наразі працюємо в Солом'янському районі біля п'ятиповерхівки, де вночі в четвертий поверх влучив російський шахед. І от, власне, в ту квартиру, в яку вдарив безпілотник, там загинула дванадцятирічна дівчинка, а її маму ушпиталили. І мешканці цього дому, цього будинку нам розказали, що внаслідок атаки пролунав дуже потужний вибух, почалася сильна пожежа, а також за рахунок деформації внутрішніх конструкцій будівлі деякі люди опинилися в пастці, вони були заблоковані у власних квартирах, і для того, щоб їх звідти витягнути, рятувальники Де Ес Ен Ес застосовували автодробини, і це під час атаки, яка не припинялася, в буквальному сенсі шахеди літали над головою.
Поверху, в сусідню квартиру прильот, де вивалилася плита. Третій поверх. Моя сос... У моєї, моєї сусідки погибла дочь. Пожар був дуже, дуже великий. Десь близько сорок-сорок п'ять хвилин не їхала пожарна машина, не могла до нас доїхати. Це просто жах якийсь був. Ми, ми стояли просто і не знали, чи... І плюс це були прильоти в цей момент ще, і тривога, і все, воно все летить, і летить, і летить. Часть людей побігла там в укриття кудись. У нас тут немає поблизу укриття ніякого. Просто, ну, я не знаю, що вам сказати. На, е, я захлопнула двері, без речей, без нічого, там в резинових тапочках. От мені куртку дав мій сусід, і носки, там, і брюки.
Ну так рятувались люди. На тепер первинні роботи з розбору завалів закінчені, але тут продовжують прибирати сміття, уламки скла, також забивати вікна у цьому будинку та у е, сусідніх п'ятиповерхівках. А також е, начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що всіх мешканців постраждалого під'їзду будуть вимушені відселити, адже він знаходиться в аварійному стані. І от, на жаль, у Солом'янському районі столиці було ще два об'єкта, де внаслідок влучань шахедів загинули люди. Перший – це інститут кардіології, там загинула медсестра та один із пацієнтів, а також було складське приміщення, де загинув чоловік. Тобто наразі відомо, що ця чергова масована російська атака на столицю України забрала е, життя чотирьох людей. Е, Крім того, ще чотирнадцять громадян отримали різноманітні пошкодження та поранення. Звісно, що постраждав не тільки Солом'янський район, майже всі адмінрайони столиці відчули на собі цю атаку. На різних локаціях були спалахи автівок від влучань, було пошкодження різноманітних нежитлових приміщень. І от для того, щоб погасити численні пожежі та провести рятувальні роботи, працівники Де Ес Ен Ес залучали значну кількість особового складу та різноманітну спеціалізовану важку техніку.
Від Де Ес Ен Ес міста Києва у нас залучено в цілому було близько трьохсот п'ятдесяти рятувальників, а також більше сімдесяти одиниць різноманітної техніки. Це не тільки цистерні, ви можете бачити, і висотна техніка працює, і, ну, тобто зараз все залучено для того, щоб максимально швидко ліквідувати пожежі і всі наслідки. Хочу сказати, що у нас ми були залучені не тільки в Солом'янському, в Оболонському, в Дарницькому, в Дніпровському і станом на Святошинському районах, і станом на зараз рятувальники залишаються працювати тільки в двох районах, це Солом'янський і Оболонський райони міста Києва. На всіх інших, можна сказати, локаціях, там, де були влучання, ми вже завершили свої роботи.
Ну от наразі у всіх постраждалих районах столиці розгорнуті штаби допомоги.
Там люди можуть звернутися, подати заяву щодо фіксації пошкодженого майна, а також подати всі відповідні заяви на компенсацію та на програму «єВідновлення».
Ну от наразі в мене така інформація про чергову масовану атаку Р Ф на Київ, а я передаю слово своєму колезі Анатолію Журавльову. Він працює на околицях столиці, яка, на жаль, теж сильно постраждала від цього нальоту, від цієї атаки.
Дякую, Руслан. Ми перебуваємо у Петропавлівській Борщагівці під Києвом. В регіоні це місце найбільше сьогодні постраждало. Найбільше тут руйнування. За даними Київської обласної військової адміністрації, пошкоджено шість багатоквартирних будинків. А ще, а це, до речі, понад тисяча вибитих вікон та дверей. Також пошкоджено десять приватних будинків, три знищено повністю. Також можна побачити, тут було десятки пошкоджених автомобілів, і люди продовжують оговтуватися після сьогоднішнього пекельного ранку.
Як бахнуло, картина мені на голову впала, спасибо Господу Богу, наверное, це мене й спасло. І вікно зверху. Все, всі стекла, і все на світі. А котів взагалі повиносило. Одного кота під кровать, другий не знаю, де вони були. А на кухні все вилили, все пошкоджено, і вся, вся мебля, все вікно там вилетіло.
На місці продовжують працювати рятувальники. До ліквідації наслідків російського удару долучилися і представники Українського товариства Червоного Хреста, благодійники, волонтери.
З самого ранку йде е, спілкування з громадянами житлового комплексу «Львівський», прийом документів на матеріальну допомогу і всі потреби розглядаються, всі звернення розглядаються. Одночасно приймаються заяви до поліції. Всім необхідним матеріалом зараз жителі житлового комплексу забезпечуються. Це є плівка, брезент і ю ес бі.
Не залишили один на один з бідою людей, місцевих жителів, й інші люди, які мешкають неподалік.
Ну, ми тут живемо поряд, взагалі, ми дуже часто тут буваємо на цьому комплексі, гуляємо з дитиною, тож ми не могли стояти осторонь, прийшли з чоловіком сюди, щоб допомогти це все розібрати, підмести. Ну, було дуже гучно, я за дві хвилини, мабуть, до цього моменту прокинулась, почула, як летіла ця ракета, на жаль. Потім схватили дитину і одразу побігли до ванної кімнати.
Ну, зараз вроде все є. Зараз будемо, приїжджає, приїде, е, людина буде заміряти рами, стекла. Поки замір, е, робимо клейонками, закриваємо. Це двері повиривало, під'їзд, зараз прийде людина, теж буде заміри робити. Даємо людям клейонку, ріжемо в розміри, застеклюємо клейонкою поки.
За даними, за даними посадовців, в результаті чергової терористичної атаки ворога в Петропавлівській Борщагівці звернулося за допомогою до медиків дев'ятнадцять людей. І на цьому у мене все. Передаю слово студію.
Дякую вам, колеги. Наші кореспонденти Анатолій Журавльов та Руслан Сміщук розповіли про наслідки російської атаки на Київ та передмістя. Дякую.